Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інтернетами ширяться чутки, що Silent Hill Townfall вийде у 2026 році. Та ігроладно буде майже ідентичним до Silent Hill Short Message.
Що ви готували те, що було?
На офіційному сайті Bloober Team випадково засвітили, що ремейк Silent Hill 2 може вийти ще на якісь дві платформи. Подейкують, що це може бути Xbox Series та другий Switch.
Попалили.
Ubisoft показали тизер безкоштовного доповнення Valley of Memory для Assassin's Creed Mirage. А крім того, пообіцяли опублікувати більше інформації вже сьогодні.
Як будуть новини, я дам знати.
Злі пліткарі розповсюджують інформацію, буцімто Xbox не планують надалі створювати консолі.
Я дуже злий.
Що вже блискавично було спростовано виданням Windows Central.
А я, дурень, вірив їй. Зараз згадую. Хе, аж смішно.
Ба більше, вони нагадали, що Microsoft вже підписали відповідну угоду про співпрацю з AMD для створення нової консолі.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
Не впевнений, чи добрі, але вже й інші пліткарі знову поширюють старі плітки про запуск нової програми xCloud, де, аби пограти годинку в хмарі, доведеться переглянути кілька хвилин реклами.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Там Activision офіційно запустили відкрите бета-тестування Call of Duty Black Ops 7. Триватиме воно лише до 8 жовтня.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Sega опублікували новий трейлер Якудза Kiwami 3, що був цілком та повністю присвячений оновленій бойовій системі гри.
Хлопці! Стало краще!
Remedy випустили оновлення Control для консолей, котре додає раніше недоступні там місії та скіни. Вони до того були на ПК-версії. Також нарешті розблокували фреймрейт, додали HDR та підтримку 120 Гц.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Sucker Punch відзвітували, що вже напродавали 2 мільйони копій Ghost of Yotei.
Йой.
Team Ninja анонсували доповнення для Ninja Gaiden 4 під назвою The Two Masters. Його пообіцяли випустити десь колись на початку 2026-го. Основна ж гра вийде 21 жовтня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ubisoft оголосили, що доповнення до Assassin's Creed Mirage під назвою Valley of the Memory релізниться 18 листопада та буде абсолютно безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Крім того, вони ще провели невеличку 20-хвилинну презентацію. Що ж нового чекатиме на гравців у цьому DLC? У двох словах, нові місії на новій локації, нова зброя, скіни, нові механіки та покращені старі. А ще видозмінений паркур. Інтернетами ширяться чутки, що Bloober Team таки планують випустити ремейк доповнення для Silent Hill 2 під назвою Born from a Wish. І якщо вірити цим пліткарям, реліз цього дійства запланований під прем'єру фільму «Повернення до Silent Hill», котра, в свою чергу, запланована на 22 січня 2026 року.
Ми маємо лише побічний доказ.
Funcom офіційно взяли і закрили студію The Outsiders. Ті самі розробники, котрі створили Metal Hellsinger.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ентузіасти оголосили початок створення повноцінної, неофіційної локалізації Detroit Become Human. Де завантажити і кому дякувати, знайдете в описі до відео.
Так, я знайду, не бійся. Упевнений?
Інсайдери стверджують, що 21 жовтня Sony додадуть ремейк Silent Hill 2 до підписки PlayStation Plus.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Крім того, Sony взяли та й анонсували нового блакитного DualSense. Він має надійти у продаж десь колись також цього жовтня.
Це саме те, що мені треба.
Netflix показали новий трейлер четвертого сезону серіального Курвака, прем'єра котрого запланована на 30 жовтня.
Вас цікавить, як я став відьмаком? Я розкажу. Я навчався в Рівненському університеті водного господарства та природокористування на факультеті менеджменту та відьмарства.
9 жовтня до мультиплеєру Call of Duty Black Ops 6 та Warzone доєднається Джейсон Вурхіс та Хижак. Врешті ці персонажі зможуть зустрітись десь крім MKX. А ще там буде лялька Чакі. Ще трошки і ця гра перетвориться на ДБД.
Також інсайдери стверджують, що Джейсон може завітати також до Фортнайту. До речі, також 9 жовтня.
Jason, Fortnite. Do you play Fortnite, Jason?
Спеціальне геловінське оновлення отримає багато різноманітних ігор, зокрема і 76-й Fallout, що досі живий не в останню чергу завдяки популярності серіалу.
І кричіть, що ви живі!
Bandai Namco вирішили нагадати, що до релізу третього Little Nightmares залишилося всього-навсього 3 дні.
Що, страшно?
Обсідіани ексклюзивно для журналістів видання Game Informer дозволили помацати, записати, а потім ще й опублікувати 18 з гаком хвилин ігроладу.
Мало.
Раніше то були лише плітки, а тепер вже офіційно Obscure Expedition 33 отримає українську локалізацію разом із іншими 7 мовами в наступному безкоштовному оновленні, присвяченому святкуванню того, що гра продалась тиражем у 5 мільйонів копій.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Крім нових локалізацій, до гри додадуть нові локації, нових босів та ще одну пачку нових скінів.
Вірно. Як одяг жупан, то вже і пан. А вже ж.
Мікрософти відкладуть здорожчання геймпасу, але для вже діючих підписників у деяких країнах. Ясна річ, що ми з доступним лише ПК геймпасом у цей список аж ніяк не входимо.
Чому печаль нам в юності судилась?
Інсайдери стверджують, що Ubisoft готували ще одну гру про асасинів у сеттингу американської громадянської війни, де ви б грали за нещодавно звільненого раба. Але буцімто теперішня політична ситуація в Америці та реакція гравців на Ясуке як другого головного героя в тіньових асасинах змусили їх скасувати розробку. А що дарма, на мою думку, сеттинг дуже навіть цікавий.
Ну, мабуть, тепер це вже неможливо.
Парадокси опублікували трейлер клану La Sombra з Vampire the Masquerade Bloodlines 2 та заразом нагадали, що гра має вийти 21 жовтня.
Але в вампірському житті є й багато мінусів. Наприклад, люди сплять вночі, а я ні. І коли нападає нічний жор, я всім телефоную, але ніхто не відповідає.
Activision оголосили, що з 9 по 16 жовтня дозволять безкоштовно потицяти Call of Duty Black Ops 6. Причому для всіх бажаючих навіть сюжетку дозволять пробігти. Що також цікаво, оця от дуже щедра акція якраз припадає на релізне вікно 6-го Battlefield.
Це не може бути збігом.
One More Level запустили ранній плеєр-тест Valor Mortis. І навіть вже у тому ранньому білді гри є українська локалізація.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Bloober Team розкрили свої плани щодо випуску ігор. Layers of Fear The Final Masterpiece Edition має встигнути вийти цього року, причому також і на Switch 2. 29 січня 2026-го вони запланували випустити survival horror у відкритому світі I Hate This Place, котрий розробляється Broken Mirror Games. Вони також ще розробляють таємничий Project F, що також запланований на наступний рік, а крім того, ще й Project M, що буде ексклюзивним для Switch. А ще VR-горор Star Trek Infection від Studios Played with Fire, що має вийти 11 грудня цього року.
Перепрошую. А у вас є невідстійні ігри?
Ага, суворий критик. Оце буде складно.
Machine Games оголосили, що випустять наступне оновлення Indiana Jones and the Great Circle в честь річниці з виходу гри. Додадуть нового скіна, нову гру плюс та нове закінчення, котре буде доступне лише в новій грі плюс.
Оце воно!
Кінороби оголосили, що друга частина фільму за мотивами Майнкрафту має надійти на великі екрани 23 липня 2027-го.
Що, справді?
Bethesda анонсували трансляцію Fallout Day 2025. Вона застартує 23 жовтня о 20:00. Ясна річ, інтернетами вже ширяться чутки, що там анонсують або новий Fallout, або ремейк третьої частини.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Не тільки Xbox, а й нова PlayStation буде створена у співпраці з AMD. Про це повідомив особисто Марк SSD Церні.
SSD, the dream of an SSD. SSD really is the key to the next generation.
Що доволі очікувано, оскільки попередні консолі також створювались на основі чіпів AMD.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Remedy оголосили, що Control Ultimate Edition вийде на iPhone, iPad, Apple Vision Pro та Mac на початку 2026 року. Розробники Invincible VS неочікувано вирішили додати до ростеру гри Сесіла, та навіть вже опублікували його трейлера.
Крім того, вони відкрили реєстрацію на закрите тестування, що має розпочатись трохи згодом цього року.
Тестувальники перейшли межу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі у понеділок.